Микола Петровичу, автоспорт у вашому житті, ну, спочатку, я так розумію, це було хобі. Згодом це стало вашою професією. От, власне, я би хотіла, щоб сьогодні дуже коротко прозвучало, от, з чого ви стартанули і, власне, як ви перейшли у професійну таку галузь уже.
Ну, сказати так, що це професійна галузь вже якби стала, ні. Я не вважаю себе таким професійним автоспортсменом, але моє захоплення, коли воно почалося в 79-му році, і воно дійсно вже стало сенсом мого життя. І автоспорту я віддаю багато сил, цікавлюся, приймали участь і намагаємося передавати досвід, який є. А в нинішній ситуації автоспорт, скажімо так, він не вмер, він існує, але трошки в другій іпостасі, тому що дуже багато спортсменів зараз допомагають Збройним силам. Це і ремонт і підготовка техніки, це допомога якимись запчастинами, це і участь автоспортсменів у обороні нашої країни. Ну і тут автоспорт не відійшов від життя країни, автоспорт якби переживає за долю нашої країни, і всі в один голос кажуть, що ще прийде той час, буде наша перемога, і ми ще поганяємося, ми ще зустрінемося на ралійних доріжках. Так що,
24 лютого змінило абсолютно життя абсолютно усіх українців, в тому числі і ваше. Як ви пригадуєте, як ви почули про початок війни і що ви тоді подумали?
ну, ви знаєте, сказати, що, ну, що це було якби очікувано, ні. Це було дуже так, ну, несподівано, це було відразу таке ставлення дуже негативно, тому що в Росії дуже багато друзів автоспортсменів, і ніколи навіть і думки не мав на те, що от таке станеться. Але як, життя, як би там не було, війна війною, але життя продовжується, і автоспорт, я повторюся, автоспорт не відійшов від життя країни, автоспорт навпаки всіми силами намагається допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам, і це відображується, ну, в різних іпостасях. Хтось знаходиться в Збройних силах на службі, хтось працює в автосервісі, готує і ремонтує техніку для військовослужбовців. Тобто багато, багато питань, які автоспортсмени допомагають вирішувати нашим Збройним силам.
Тобто від початку, я так розумію, був шок, потім ви прийшли в себе і почали діяти. Які то були перші кроки, скажімо, в вашій професійній діяльності?
Ну, шок пройшов дуже швидко, тому що, ну, якби, як військова людина, я такі стресові ситуації для мене це не новинка, і тим паче, що автоспорт дуже, дуже допомагав у цих питаннях вирішувати якісь такі стресові ситуації. Але від самого початку нападу на нашу країну, ну, якби, чим могли, ми допомагали Збройним силам. Це були якісь одноразові акції, це були якісь донати для волонтерів, якісь перекази коштів, і члени клубу від цього не стояли осторонь. І скажу навіть так, що кожен із членів клубу щомісячно сплачує членські внески, це 100 гривнів, ну чисто символічно, для підтримки от матеріальної бази, для підтримки нашого майданчика. Але всі ці кошти ми передаємо волонтерам, ми передаємо на Збройні сили, на якесь обладнання, на якісь речі необхідні. Ну і осторонь ми не стоїмо.
Я знаю, що ви на початку війни ходили до військкомату. Що вам там сказали?
<laughs> Ну, не на камеру буде сказано, але ну, в мене вже такий вік, що я якби не підлягаю вже до призову в службу, і я й звертався, до речі, і до керівництва 36-ї бригади морської піхоти. Про неї трошки зупинюся трошки нижче. От. Але вік сказує своє і кажуть, що поки що допомагайте нам в тилу.
Скільки років ви загалом віддали армії?
24 роки і 2 місяці.
В якому напрямку ви там працювали?
Ну, напрямки були різні. Спершу спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ, потім окремий 10-й розвідбат ГРУ, і потім тут наша ракетна дивізія, вже коли розпався Союз, я приїхав додому, то тут трошки ще захватив демонтаж нашої ракетної дивізії, про що жалкую і по сьогоднішній день.
Як би ви, як військовий, оцінили б ситуацію сьогоднішню? Я, власне, маю на увазі ситуацію з Кримським мостом і обстріл, терористичний акт Росії по відношенню до України.
Ну, я вам скажу, Збройні сили роблять свою справу. Потихеньку, але методично, грамотно, стратегічно. А ответка, скажімо так, прийшла за Кримський міст. Ну, це не ответка. Я ж більш за все схиляюся до тої думки, що це просто агонія загнаного в кут звіра. Це просто агонія вже предсмертна. Тому що я ні на хвилину в мене немає сумнівів в тому, що ми переможемо, в тому, що в нас буде перемога, і ми це дуже гарно відсвяткуємо. Але не на одне покоління ця агресія, вона Вселила вже це, мабуть, вже, не знаю, і в розум людей, і в душі людей ненависть до своїх колишніх сусідів, яких уже й сусідами назвати важко.
Ви говорили про те, що у вас залишилися друзі автоспортсмени в Росії. Ви з ними сьогодні спілкуєтеся?
На жаль, ні. На жаль, ні, хоча я знаю, якби я знаю, що вони, більшість із них, вони категорично, і вони дуже, ну, вони засуджують цю агресію, вони готові спілкуватися, вони готові приїздити на змагання, але зараз вони поставлені в такі рамки, що їх навіть на якісь міжнародні змагання їх не допускають.
Допомога автоклубу Збройним силам України. Ви розповідали, що дуже багато збирали всього. Я знаю, що ви ще готували автомобілі і наразі теж готується.
Звертаються військовослужбовці по ремонту автомобілів, да, допомагаємо чим можемо і, безумовно, ми намагаємося кошти не брати за свою роботу. А що стосується там запчастин, то люди, до яких ми звертаємося по запчастинам, вони там роблять і великі скидочки, і, ну, хоч якимось чином ми намагаємось от таким от чином допомогти.
Це ви говорите зараз безпосередньо за ваше СТО, яке працює теж на благо, так?
Да.
Знаю, що зовсім скоро у нас відбудеться змагання до Дня автомобіліста. Ваш автоклуб готує. Що це будуть за змагання, в який спосіб ви плануєте їх провести і загалом хто має бути присутнім?
Ну, це якби у нас стає вже традиційним. Трошки нам війна завадила провести, хотіли зробити теж традиційним жіночий слалом «Капризулька». От, але, дякувати Богу, є можливість провести до Дня автомобіліста, але це другорядна задача наша. А першочергова задача – цей захід провести як благодійний, в підтримку захисників з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Наші миколаївці, які боронять рубежі нашої країни і на півдні, і на сході, тобто вони є кругом.
Угу. Що планується на заході?
Ну, на заході планується, по-перше, всі учасники, ну, перше, що хочу сказати, прийняти участь в цих змаганнях може будь-хто при бажанні і при наявності автомобіля. Будь-хто пройти реєстрацію, заплатити мінімальний доброчинний внесок. Це все буде спрямоване на підтримку 36-ї бригади. І все, отримати схемку, бортові номера і чекати своєї участі для старту. А так може приїхати будь-хто, тому ми запрошуємо всіх бажаючих, ми запрошуємо глядачів. Готуємо зараз майданчик, він десь на 80% готовий. Готуємо майданчик, щоб комфортно було і учасникам змагань, і комфортно було глядачам, щоб вони могли поспостерігати, там, підтримати своїх Знайомих, друзів. От, забезпечимо і гостей, і учасників кавою, чаєм, <laughs> може, якісь смаколики, хто захоче. От. Ну, а в основному це все направлено на те, щоб зібрати якісь кошти на підтримку 36-ї бригади морської піхоти.
До учасників змагань будуть якісь особливі, скажімо, вимоги?
Особливих вимог немає ніяких, абсолютно ніяких. І всі учасники змагань по класу автомобілів будуть розділені на три класи. Це передній привід, задній привід і повний привід. Тобто кожен буде виступати в своєму класі, і в кожній номінації будуть переможці. Перше, друге, третє місце в кожному класі. Абсолютно переможця ми не будемо виводити, тому що це треба провести декілька етапів, щоб вже був якийсь абсолютний переможець, як в прошлому році ми робили 5 етапів першості міста. Ну, цей раз просто такий от захід попробуємо провести.
Чи є вже наразі певні учасники, чи ваші автомобілісти, чи можливо?
Є учасники, вже є дуже багато дзвінків, тому що ми давали об'яву і в соціальних мережах, і рекламні листівочки розклеєні і по місту, і по району. Є вже безліч дзвінків, люди цікавляться, вже є зареєстровані учасники, вже 12 чоловік вже погодилися прийняти участь у цих змаганнях. От, але я думаю, що учасників буде набагато більше.
І наостанок, що б ви побажали б нашим українцям, первомайцям та й всім, всім людям?
Терпіння, тихого мирного неба і найшвидшої перемоги.
Дякую.